Доброго часу доби. Ми продовжуємо з вами розкладати многочлени на множники. Уже третім способом – це застосуванням формул скороченого множення. І сьогодні ми навчимося розкладати многочлени на множники за допомогою формул квадрата суми та квадрата різниці. Для початку нам потрібно ці формули згадати. А саме, ми з вами, перемноживши колись А на Б, А плюс Б двічі, з'ясували, що результатом цього множення буде ось такий тричлен. Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток плюс квадрат другого виразу. А, перемноживши А мінус Б на А мінус Б, з'ясували, що ми отримаємо дуже схожий тричлен, але з мінусом перед подвоєним добутком. Ці формули, як і формули різниці квадратів, діють і в зворотньому напрямку. Тобто, якщо у мене отакий є вираз, який має таку структуру, що ми маємо суму двох квадратів і подвоєний добуток цих же виразів, то я можу, говорять, згорнути цей тричлен в отакий вираз, у квадрат, у квадрат суми чи квадрат різниці двочлена. Ну, найважчим в цьому процесі буває побачити просто цю формулу у квадратному тричлені. Ну, тут на допомогу приходить, по-перше, знання цієї формули, по-друге, уміння працювати з буквенними виразами, бачити в них щось. Ну, якщо перший номер тут простенький, елементарний, тобто та сама формула, але ми в ній а, замінили M і N, А і Б на M і N, то ми бачимо, що ця формула дуже схожа на другу, і це буде m мінус n до квадрату. А в другій формулі одні плюси, ми бачимо квадрат, квадрат і подвоєний добуток першого без квадрата на другий без квадрата. Це теж схоже дуже на першу формулу, тому ми згортаємо, і це буде p плюс q до квадрату, квадрат суми. У третьому виразі нам уже розділили. Тут стоїть три в квадраті, тут нам не написали шість а, а саме в цьому і полягає складність, тому щоб ми розділили оцей середній член, на, виділили в ньому подвоєний добуток. То тут нам виділили два на а перший без квадрата і на другий без квадрата. Тобто це згорнеться як а плюс три до квадрату.
В наступному номері нам уже потрібно це побачити. Я тут лишила спеціальне місце, і можете і ви так робити, спеціально переписувати не будемо. Тобто ми бачимо, що перший у нас це у квадраті число, тобто квадрат ми можемо прибрати. Останній дивимося дев'ять, а дев'ять ми знаємо, що це три у квадраті. І тепер нам треба розкласти середній член. Тобто це буде два, бо два у нас обов'язково є у формулі подвоєний добуток. Що в нас залишається? У нас залишається три і а. І що ми бачимо? Що три – це у нас друге число, а а – це у нас перше число. Тобто подвоєний добуток розклався так, як за формулою, як нам потрібно. Ну, практично цей приклад – це такий, як третій, тільки зі знаком мінус перед подвоєним добутком. Значить, це буде а мінус три до квадрату. Ми прибираємо квадрат біля першого, біля другого виразу в квадраті, між ними ставимо той знак, який стоїть перед подвоєним добутком. Згорнули, розклали на множники. Другий вираз <clears throat> шістдесят чотири – це вісім у квадраті. Б квадрат, тут все зрозуміло. Розкладаємо подвоєний добуток. два, вісім залишилось, якщо шістнадцять два забрати, і b. Тобто ми бачимо те, що виділився у нас перше число і друге число. Тому це буде вісім плюс b до квадрату. Коли ви попрацюєте досить довго з цими виразами, то вам не потрібно буде отак розкладати, ви це робите в голов... операцію в голові і усно. Ну, поки що ми з... звикаємо до такої операції, тому потрібно розкладати. Так, тут у нас уже буква в квадраті, але є і числовий коефіцієнт. Тому ми думаємо, яке ж число треба помножити саме на себе або піднести до квадрату, щоб вийшло нуль цілих одна сота. Це нуль цілих одна десята m і до квадрату. Тут одиниця, одиниця – це одиниця в квадраті. Тобто з квадратами розібралися. Виділяємо тут. два в нас повинно бути обов'язково згідно формули. Далі, якщо ми нуль цілих дві десятих забираємо два, ділимо на два, це буде нуль цілих одна десята m. Ну і я можу домножити на одиницю, щоб видно було, що у нас є і перший, і другий члени у подвоєному добутку. На одиницю множить все одно, що нічого не робить. Тому це буде нуль цілих одна десята m плюс один до квадрату. одна двадцять п'ята – це одна п'ята у квадраті. Двійку забираю обов'язково, одна п'ята виділяється і p. І p тут якраз у квадраті, тобто це буде одна п'ята мінус p до квадрату.
чотири ем квадрат. чотири знов коефіцієнт, він теж має бути у квадраті, тобто це два ем до квадрату піднесене. дев'ять – це три у квадраті. І два множимо на два ем множимо на три. Я взяла зараз, не розкладала, як в попередніх, а <clears throat> взяла те, що в мене є, і перевірю зараз, чи вийшло два ем. два ем на три – це буде шість, і шість на два – дванадцять. Отже, вийшло. Значить, це в мене згортається як два ем мінус три до квадрату. Ще раз, з цих прибираємо квадрати, знак ставимо той, який перед подвоєним добутком. І останнє. Тут три це до квадрату, тут чотири де до квадрату. Ну і я множу два на три це на чотири де, і має в мене вийти двадцять чотири. Так, три на чотири – дванадцять, на два – двадцять чотири, це d. Все вийшло. три це плюс чотири де до квадрату. Так, другий номер я вже так не розписую, спробуємо зробити це усно. Ви те, що будете робити самостійно, яким хочете чином, таким і робіть. Важко розписуйте, бачите все, можете писати одразу. Отут я бачу, що це у нас А, це одиничка у квадратах, два а на один – це А і на два – два а. Тобто це згортається як А плюс один у квадраті. Тут я бачу х до квадрату, а тридцять шість – це шість до квадрату. Х на шість – шість х і на два – дванадцять. Тому все правильно, х мінус шість до квадрату. дев'ять, y в квадраті y, вісімдесят один – це дев'ять у квадраті, дев'ять на y – дев'ять y і на два – вісімнадцять y. Значить, це буде y мінус дев'ять до квадрату. <clears throat> Я хочу зауважити, що обов'язково перевіряти середній член. Це у нас так тут підібрані номери, що а, да, згортається все, але коли ви це будете застосовувати далі в різних ем, прикладах, то обов'язково перевіряємо середній член, бо можуть бути сюрпризи, може і не згортатися. сто – це десять до квадрату, це квадрат, десять на це десять це і на два – двадцять це. Тобто це буде десять мінус це до квадрату. Все працює.
Увага! Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги! Відбій повітряної тривоги! Можна залишити захисні
Мене трошки перервали з сповіщенням про те, що відбій. І так, тут А до квадрату, тут три б до квадрату. А на три б – це три а б і на два – шість а б. Підходить, тому згортається. Тут три а, тут п'ять б. три на п'ять – п'ятнадцять та на два – тридцять а б. Підходить, згортається. А сьоме, b у четвертому. Це нам треба b у квадраті піднести до квадрату. Тут уже вищі степені пішли, а, тому розписую. А, b в квадраті помножить на c просто, тому що це c у квадраті. Це буде b квадрат c і на два, бо подвоєний добуток, те, що в мене посередині стоїть. Тобто це буде b квадрат мінус c до квадрату. А, це m у четвертому до квадрату, а тут одна друга n квадрат до квадрату, тому що n у четвертому. M в четвертому на одну другу n у квадраті, це буде одна друга m в четвертому n квадрат, і на два, одна друга і два дають одиницю, тому тут коефіцієнта немає, m квадрат, m в четвертому n квадрат, все правильно. M в четвертому плюс одна друга n квадрат. Так, <clears throat> тут у нас буде шість а б мінус один. Я виділила квадрат. Тут прибрала, тут прибрала, подивилась, який знак перед подвоєним добутком, мінус поставила. Єдине, що мені треба перевірити ще подвоєний добуток. шість а б мінус один, шість а б помножити на один – це шість а б, і на два – дванадцять а б. І останнє х квадрат плюс один до квадрату. Помножить х квадрат на один х квадрат, на два два х квадрат. Все е, співпадає. Тобто ми з вами розібрали цю формулу. Домашнє завдання. Записати все це, що я записувала в класній роботі, і зробити номер сімсот двадцять два із сімсот двадцять шостого перший приклад. В п'ятницю розберемо цю формулу іще на інших завданнях. Гарного дня, до зустрічі!